Захотів знову почати бігати в футбол, так як я тоді був похудав, привів себе в форму. Я з Лукасом тоді ми побачились. Він каже, що він хоче створити Мостище, типу, але то буде з осені. Я був свідком того всього процесу, дуже багато народу було, зовсім інакший склад спочатку був. Я пройшов цей шлях з ним від створення до команди до цього першого трофею. Були такі дуже хороші, позитивні моменти, були негативні моменти, але завжди залишався з ним. Завжди хотів йому допомогти, типу, і вірив, що в нас все вийде. Часи трошки гірші, нас просто не йде. А збоку може казатися, типу, що ми погано граємо. Типу. Зараз їдемо в Угринів, хочемо, щоб ми виграли, пройшли далі в кубку, та як кубок це так якби по факту наш турнір, що треба зараз старатися грати на перемогу. Погода рівняє шанси команд, тому що нівелює дещо, але треба старатися і потрібно виграти сьогодні.
Блядь, а от кидає зараз туди в штрафну.
А вже, коротше, почалася та осінь, це сама противна погода. Коли дощ, холодно, змокнеш, тому виходиш. Саме гірше, що може бути, якщо чесно.
Хлопці, то ваші так сильно б'ють, що аж сітку рвуть?
Наші буде лайфхак, як натягають сітку скотчем.
Це районний футбол такий.
Ну так.
Дай хіматури, Тарік.
Нове вже, так?
Дай хіматури.
Дай хіматури, блядь.
Фото піднесеш мені, добре?
Наразі ми являємося володарями Кубка. У нас був дуже цікавий шлях. А сьогодні суперник слабший, ніж минулого року, і відповідно треба не розслабитись, бо можна вилетіти на будь-якій стадії. А нам треба підтвердити реноме володаря Кубка. Тобто, відповідно, на мою думку, ще в два рази важче буде грати через психологічний тиск, бо всі чекають результату, хтось наоборот тішиться, коли ми зазнаємо невдач. Нам і так пророкували команді один рік, півроку, а команда вже третій рік чи четвертий сезон і граємо, все нормально. Тобто ми вміємо програвати і ми робимо висновки, а не просто всіх посилаємо подальше. Тобто ми хочемо працювати далі на розвиток.
Ну, суперник сильний. Ну і ми, для нас рахунок не має значення. Нам має значення, що ми вийшли у друге коло турніру.
Курва, дайте лисицю, він піде за нею. Година, година.
Фіксуємо.
Фіксуємо.
Перший!
Натягуй, натягуй, Лукас, набирай!
Що, набирай!
Скоріше! О, Лукас, тобі не треба того тут. Не чіпай, Юра, не чіпай, Юра, не чіпай, не чіпай, Юра.
Наш, нічого нема.
Не зіграв. Аут, аут, аут. Граєм!
Він поки свою, блядь.
Іди, іди, іди!
Вот, давай, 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 блядь! Добре!
Піджимай, виходимо, виходимо!
Та в руки бери, блядь.
Ой, блядь! Я тебе, сука, заруб'ю, нахуй! Що це лізе, виходь, вибивай м'яч, блядь! Не проси вісім м'ячі, блядь! Не проси вісім м'ячі, блядь, ніяк!
А ти будеш печений, блядь! Сраний будеш, як має бути, блядь! Що за паси?
Серий ззаді, акуратно,
Добре! Добре!
Хорошо.
Блядь,
Здорово, де, здорово.
Добре!
здорово, здорово, нічого, нічого.
Добре!
Сука, не зупиняйся, сука,
Нахуя вертаєш? Добре!
Да ёб твою мать, блядь, куда ты, блядь, сука, бьешь, нахуй?
Серий, щекою, серий!
Добре, добре! Ай, блядь, сука! Ні один, ні другий, блядь.
Та я м'яч зіграю, як непонятно.
Ні, він м'яч зіграв. Ну а цей десь і попав, курва. Ну а ти де?
Ні, страшно не треба.
О, ні, давай! Перший!
Тренер. Добре, і туди, і побіг.
Іди, Олег, іди, Олег, іди топчи його там, блядь.
Іди пале, блядь!
Сам, сам, обігай його! Ну ёб твою мать, блядь! Та руками грай, ей!
Ні, то не рука.
А руками грай ротом, блядь!
Хто то дав? Хто дав, ти бачиш?
Бля, пацани, я зараз буду хуярити, але якщо ви не біжите, то йдіть ви нахуй.
Бля, і я знов цей промахав, блядь. То між ноги пустив чи що? Ти бачив, Саня?
Нахуя ти даєш, типа, що там ззаді, блядь?
Серий! З мене пиво!
Ока! Дай бровку!
Тихо будь, ти, ей!
Е! Що ти б'єш, блядь?
Так, красава, блядь.
Здорово, Шпира, тут здорово.
Що ви там граєте, сука, ззаді, блядь? Заїбали вже нахуй! Не чіпай!
Це йобнутися можна, ти шпира, блядь. Що це за хуйня, блядь? Це червона ні. Це йобнутися можна, блядь.
Слухайте, ви космонавти, ви заїбали, блядь! З вашим футболом йобаним, блядь!
Зараз цей, певно, буде бити правий кут. А він шпицем б'є, давай, блядь. Блядь, де так пригати?
Бля, пацани, не стидно нахуй. Пиздец, я, бля, хуй його знаю. Це просто пиздец. Це просто пиздец повний. Та, бля, я просто в ахуї, бля, з вас, чесне слово.
Що, Миронч, та, блядь, пів команди стоїть, блядь, чекають чогось, блядь, не знаю.
Кажіть, хто де має грати, тоді грати.
Чого чекають? Нема руху, блядь. Пів команди стоїть, блядь, відскок, вони, блядь, побігли троє, як дикі, нахуй, з круглими очима, самі не знають, що вони на полі роблять. А ми, блядь, якби пресингували, вони самі собі заб'ють, а ми собі забиваємо, блядь, йобаний в рот.
Так, вони вперед більше їх біжить, ніж нас.
Що, вони зупиняють м'яч, бачили, що вони зупинили м'яч, хоч ззаді хоч грати.
У них три чувака буває з Ромком одним.
Нахуй ви ззаді зупиняєте м'ячі, блядь?
Там, блядь, нас один, блядь.
А хуя ти вперед, ти що, блядь? Нахуй ззаді зупиняти м'ячі, блядь? Сука, самі привозять, самі голи, блядь. А йобни м'яч вперед, ти що, нахуй? Пока, їбаш вперед, нахуй. Та що добре, сука, ми собі голи привозимо, блядь.
Та, бля, я їбав то грати, виходь і грай.
Ми що, то, блядь, давай, нахуй, сходь ти, пиздець, нахуй.
Іди і грай, блядь. Іди і грай, бий, нахуй. Я їбав, виходь.
Давай, блядь! Давай, сходь, нахуй!
Романа випустив, блядь, хай грає. Що ви, блядь, харитеся?
Та де Рома?
Що ви, блядь, харитеся, пок?
Рома! Рома!
Та чекай, Тарас, то треба зараз на другий тайм
Рома!
Пацани, треба грати. Пока, стань в центр, пок!
вибрати, як ми граємо, а ні, блядь.
Нахуй то кричати, блядь.
Та що нема права, блядь, сказати нахуй це чи що, блядь?
Як кричати? Та то, блядь, нижче
Та, блядь, пів команди
Пацани, та то
плінтуса, йобаний в рот.
стоїть, йобаний в рот,
пиздець, розумієте, то
Як кричати?
пів, блядь!
Та давайте ми або бухаємо нахуй перед іграми, або хую знаємо.
пизда, нахуй! Ти, блядь, ту хуйню граємо, нахуй, або не граємо, блядь!
Може, ми бухаємо, я не знаю, у мене таке враження.
Сука, блядь, пиздець, нахуй!
Реально половина стоїть, нема руху, блядь, вони пахають, блядь.
Та ні, все, давай, ми хуйню граємо, але скажи, король, як нам зараз другий тайм грати?
Що грати? Та просто дивися, грать вперед і все, нахуй!
Все, граємо просто, все, бо.
Ніхто м'яч не
Але бігти, блядь, але бігти, а не
Все.
зупиняє, нахуй!
стояти, ми не пресингуємо, блядь.
Сука, ми стоїмо, дивимось, блядь!
Все, біжимо і
Чудаки, блядь, чудаки, сука, блядь, хуярять м'яч вперед, біжать, блядь!
Ми не пресингуємо. Вони кусаються, вони хочуть.
Вони вже 10 моментів мали, нахуй, блядь!
все, б'ємо і піджимаємо, таку тактику вибрали, все, блядь.
Так, але то нема цього.
Давай, давай.
Я не знаю за рахунок чого.
Так, цілу ігру, так другий тайм і граємо, блядь. А то зараз будемо кричати і виходити так же само, блядь.
Вони вже мали 8 моментів, нахуй, а ми що мали? Та ніхуя ми не мали.
Сука, блядь, пролітає фанер.
Та ми не будемо мати, ми не біжимо, нахуй.
Бо ми граємо пас, той ззаді ми не вміємо грати, блядь, пас, сука, на цьому полі ще без того, блядь. М'яч відскакує на 15 метрів, блядь. Сука, ми не можемо м'яч зупинити, нахуй. Ти просто їбашить вперед і забивають голи, блядь. А ми що, блядь? Тир-тир, нахуй, забрали, блядь, атака, блядь, чуть не гол, нахуй. Сука, їбашить просто м'яч вперед і все, блядь. Фу, блядь, цим футболом йобаним це пиздец, нахуй. Єбануть сторону, нахуй.
Чекай, але, ага, поки сів, то... Та Юра?
Сука, тебе виходь, сука, забирай той м'яч, або що я хую знаю. Там все шпортиш біля штанги, та вибий м'яч, нахуй. Блядь, туди, нахуй, на кутовий, блядь.
Не, Бодя на БМВ рухається.
Пиздец, я хуєю, нахуй.
Чисто на Бесі приїхав.
Ми не бігаємо, хлопці, ми не бігаємо, ми, блядь, стоїмо нахуй, тако, блядь, на полі, блядь.
Та то ж
Та, впереді нема комбів, то один Олег бігає
Або всі хочуть, блядь, сука, грати на півшишки, блядь. На
Ну, всі
туди-сюди.
півшишки то не буде футболу, нахуй.
чекають, що зараз, блядь, щось чудо станеться, блядь, і все, блядь.
Сука, блядь, нахуй, то пиздец, блядь.
Та ніхто, блядь, навіть тому же Олегу не допомагає, блядь.
То треба...
А треба помагати, блядь, ти туди піджимати!
Ну, та вище грай, нахуй ми.
Йобнули, побігли туди, нахуй!
Во, але будьте вище там.
Зажимайте їх там, блядь. Сука, вони, блядь, б'ють і біжать, нахуй, б'ють і біжать!
Добре, я буду вище.
Та, аби один боровся, один забігав, то Олег бореться і назад нема
А ми стоїмо дивимось, блядь.
Та один в нападі нічого сам і не зробить.
кому бігти, скинути навіть.
А вони й ноги відірвуть йому, якщо він біжить, йому нахуй ноги відірвуть, розумієш? Вони не будуть пускати, зразу підкат, блядь.
Я хуєю, це просто піздець, нахуй.
Ну, треба, щоб з кимось обстукатись.
Це катастрофа така, нахуй, збоку тут дивишся, сука, блядь, як нахуй хуй за хто, блядь.
Все.
Настроїлись.
А тут, блядь, піздець, дійшли, блядь, нема права, блядь, що сказати, блядь.
А то зазитки були з ним.
Так, блядь.
Другий тайм почався. Працюємо.
Дай, Олег, Олег!
Ай!
Жовта, раз, жовта!
Є! Є!
Та легше, але то ще треба як мінімум три забити і не пропустити. І сміятися, а ні. Гол, ну давай.
Ну! Та, блядь!
Бля.
Сука, блядь, ну що тут, сука, блядь?
То щось не робоче, я щоб ще попав. Нічого, нічого, давай, давай!
За замінами, а не за жінками, за молодицями.
І за офсайдом.
Мирон,
Ти, Лес, йди, йди, і біжи.
пас.
Красава.
Дальше, дальше!
Красавчики. Це, блядь, тільки така якась.
Дай йому! Навчилися вже все грати. Кидайся в ноги, Джус! Здорово!
Красава.
Пас! А куда, блядь? Вставай, вставай!
Ні, ну то жовто може дати, біда нема.
Жук, дай пас, Жук, ой, Жук.
Ззаді, Юра, Юра!
Ззаді, ззаді є Юрій той.
Добре, ко ззаді, акуратно, став корпус.
Ей, ей!
Алло, на! Алло, блядь!
А ну ще раз, як він
Алло! Що? А що ти чудиш? Алло! То пиздец нахуй, я хуею, блядь.
Оце доїбали, блядь.
Один.
Називайте п'ятерку, підніміть, хто хоче Я готовий.
О, готовий.
Першу.
Хто? Соколин два. Соколин два, хто? Юр, три.
Юра ще?
Як? Юра, ні? Олег, що?
Сьогодні щось ні. Баландін, то всі
Олег 4. Олег четвертий. Ігор п'ятий. Ігор п'ятий.
Мимо!
Рос! Фіга мимо! Гол!
П'ятеро.
А тебе хоть выбить
Де ми будемо?
Всюди. Мимо! Шпіра!
Гол!
Є! Є! Є!
Якийсь мандраж.
Не знаю, в кого більше, чи в них, чи в мене. Чи то мені холодно, може мені може все фіолетово на футбол.
А в тебе?
Нема. Холодно.
Нема.
Так, блядь, не вийшов.
У нього мандраж був, поки був передітий.
Давай, давай. Взяв шпира! Взяв! Взяв! Звісно, переживаємо, так що ми ж приїхали вийти в слідуючий круг. Ми ж хочемо далі грати. Це найкраще з найкращих.
Руки трясуться, холодно.
По м'ячу!
А думаю, зараз плавать.
Є! Є!
Кращий!
Є! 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 На коліна поставив! Поставив на коліна! Є! Є! Все! Все!
Щось нема дуже тішитись, але добре, що виграли.
Виграли, але нема що тішитись, просто встидно, що ми пенальті довели до пеналі, якщо чесно.
Валідол із Мостища, Персен з п'ятачка. І що там, Карвалол, блядь, із центру, так?
Так. Красава, Макс.
Гра супер.
Супер. За кого вболівали? Все як треба.
Ультрас, ультрас, Мостище ультрас.
Чуєш?
Слабонькі,
Але слухай, слабонькі
Ну слабонькі, але ж виграли кубок.
Але слухай,
Проти сільської команди, яка грає за свої гроші, кажу, ви не можете.
Слабоньке Мостище, бо ми вам підготували ігроків. Такі, що за нас грали, ми їх навчили і за вас грають.
Котрий?
Як котрі?
Кажи.
Де він є? Чекай.
А ну історію хлопці подивіться.
Все, добре, будемо читати. Добре.
От прочитаєте, будете видіти.
Але ставити, ставити все наливати.
Ставлю, але ти п'єш.
Добре, ставити. Все, як будемо слабонькі. Та ми їдемо всіма.
Як ні хрена собі.
Я один ні.
12 напоїти, блядь, ти думаєш, що так?
Значить, ви свободні.
Ні, ні. Ходи, один на один.
Сергій!
У нього був БД.
Скільки?
Ви машиною чи автобусом?
Я вчора не пив.
Пив? А, не пив, не вірю.
А 5 днів до того що робив?
5 днів до того хуя.
5 днів до того бухав.
5 днів до того бухав, а вчора, блядь, вчора одна пауза на день.
Що вчора не пив,
блядь. Вчора ні, вчора було нормально.
Вчора я все тримав.
Йоп твою мать, а де гетри?
А, Слай куди побігав?
Сука.
Що, нема гетрів?
Ні, маєш?
Є.
Ні, я маю вдома, зараз, блядь, поїду до.
Ой, курва, блядь, з футболом, ти з футболістами, блядь, це пиздець.
Слай, класна футболка.
Дякую. Спеціально друкував. Де б'ють його, блядь?
Я думаю, що сьогодні проб'є, блядь, кудись, але куди, блядь? Або далі в яму, нахуй, або, блядь.
А вже, блядь, скільки то, що, блядь, всі турніри нахуй. Ти що?
Та чо, дядь Бодь, яма...
Турніри, блядь, ну
та яма глибока, блядь.
Та вже давай.
Але...
Знімайся. Самі сте загналися, блядь, тепер самі і виганяйте.
Да. Я навіть не знаю, хто нас має витягнути.
А хто загнав вас? Васенька.
Самофікс.
Самофікс, так.
Що президент видав нові
Так, ну, так.
Чи то тоді ще на п'янці ви тоді як
Ні, ми самі виробляємося. Ми самі виробляємо. Якщо треба, ми вам довеземо для ремонту. Ну давайте.
Давай.
А що зараз є?
Коли ми грали фінал Кубка, тоді був колектив. Зараз просто команда, яка не знає, за що ми граємо.
Дивіться, не треба зразу бігти на їхню половину, туди пресингувати. Ми стараємося грати першим номером, блядь, але у нас це взагалі не виходить. Я не знаю чому. Ми, блядь, до початку, блядь, чемпіонату, блядь, грали ніби нічого, блядь, тільки почав чемпіонат, нам би, блядь, так якби хтось, блядь, закляв чи що. Я не знаю, що сталося, блядь. Ну, блядь, так би кисень перекрили. Давайте тако, давайте зустрічаємо. Олег, Балань, центр поля, вищий круг, отам зустрічаємо. Хай вони почнуть, хай лізуть до нас, хай лізуть. Отам центр круга починаємо. Ми собі нижче зустрічаємо. Ми граємо на контратак. Не треба нам, блядь, грати першим номером, бо у нас це не виходить. Ми тільки починаємо грати першим номером, нам зразу, блядь, обрізи контри і ми отримуємо херню. Не треба. Спокійно виходимо, граємо в футбол. М'яч опустили на землю, ніхто м'яч нікуди не б'є. Спокійно прийняли, стараємося віддати в ноги. Не треба бити вліво, вправо. Там, не спору, тяжко, можна вибити в аут, але тоді треба вернутися. От, бля, грали ми з перекосами ту ігру, бля. От, блядь, той гол, бля. Я не знаю, ну, бля, ми атакуємо. Я скільки я просив перед іграми, блядь. Ну, пацани, ну атакуємо ми, блядь.
Ну контра, блядь. Ну злапайте його на тій половині, заробіть ту жовту карточку. Ну, блядь, ну йолки-палки. Ну, блядь, чудак пробіг півполя, забив нам гол. Ну злапай його, що на цій половині, блядь, получить жовту, ту, блядь, карточку, то все. І всі вернуться назад, і не було би того гола, все би було нормально. Хитрий, бий по воротах, блядь. Ліва, права, блядь, задня, блядь, вухом, блядь, бий ворота, блядь, похуй.
Без компаса, з компасом.
Блядь, пробіг, блядь, бий правою, бий лівою, шпіцом, блядь. Я хоч бий, блядь. Тільки бийте ворота.
3-2. Мостище виграє.
2-0 Мостище програє.
Виграє.
Вже будете проривати?
Треба грати вже.
Що ти, Михайло, дивишся на мене? Ти що я за збору болію?
Ваші дві команди або Мостище або Збора. Ну.
Коробочку взяли.
Зминайся.
Піздаємо? Ой, блядь.
Що там, кажи, що? Це хто там? Коліном другу сторону вивернув, пацан каже, що на місяць вибух. Я вважаю, що це посилить нашу команду.
Я теж так вважаю.
Дуже гарно. Його відсутність посилить нашу команду.
Ти вмієш підтримувати.
Король у нас є, він на любу позицію стає.
Накладка!
Блядь, дай
Знаєш, чого Мостище зараз так низько в турнірній таблиці? Бо я не приїжджала на ігри, я була талісманом команди.
Жой! Ігор, середина, Ігор!
Блядь! Хлопці нахуй!
Давай,
Так що, не виходить, хоч поборись.
Є!
Там можеш зразу звідти забрати.
Ого! Ого! То сальто мало бути, чи що?
Бунтуй потім, виріш.
Тарік, покажи щось в камеру!
Чого, Саня, ти землю обріж і потім сальто йобну.
Сальто, то я його вчив вчора.
Сальто. Він так само думає, що сальто.
Я йому казав, то сальто роби.
Клуб даю, ні?
Роби, то сальто пізде. Люди будуть в шоці.
Це його особистий тренер по святкуванню гола.
Хорош, Тарік! Давай його, блядь! Хорош, Тарік! Хорош!
Лукас, він тебе провокує, лише його, бо він знає, що тебе жовта є.
Так високо грає, варений, блядь, стоїть.
А ж перший не треба було виходити, на що він виходив?
Та король не встигав за ним.
Хай нижче сідають, грають тако, бля, один за одним, а не, блядь, стояти високо тут. Ти ноль виграєш.
Хорош, Тарік! А вони ж там корпус грають! Ні, ну там запускай корпус.
Але Тарас, ти вже не кажеш, спокійно, здорово.
За що карточку давати? За корпус?
Спокійно.
Дурний гол, пизда дурний гол, пацани. Чому не пішли, блядь, за ним? Він, блядь, просто на сигареті пішов на.
Шпира теж йдеш, що зупиняєшся, то або йди, або не йди.
Побіжали до середини, блядь.
Значить, нижче сідаємо, блядь.
Ти вийшов, йдеш і зупиняєшся, Шпира, то або йди, або не йди, то інакше нема.
Значить, нижче.
Біжали туди, блядь.
Що піджали? Вони водили м'яч. Окей, вони водять м'яч, блядь. Перевод, блядь, ми получаємо гол з одного пасу, блядь. Куда?
Чого, блядь?
Та вирвати нахуй йому там яйця, блядь. А чого ви йому дали, блядь? Та йобніть його там, я казав, блядь.
Що він получив червону?
За що, блядь?
Як за що? Ти тікаєш?
Виграй позицію, блядь, сюди, блядь.
Втік, він позицію.
Виграй позицію, я за це говорю.
Пацани.
Вже потім нехуй, блядь, понятно, ти вже його і не доженеш.
Що ви крикаєте?
Так, але пацани, ви тримайте м'яч,
Та бо дурний гол, Андрюха, там, блядь, того гола нахуй.
Ти бачиш, ми середині поля стоїмо, блядь. І просто його Що нахуй нижче?
Нижче, нижче стоїмо.
Ми стоїмо, ми м'ячі губимо. Ти все просто.
Ми, блядь, загубили, блядь, мільйон м'ячів, блядь.
Ну, а ви пішли вище і ви м'яч не тримаєте, ви просто кидаєте на і все.
Да, Рома підійшов вище і вони все.
А ви, у вас місце просто, ви станьте тоді нижче і тримайте той м'яч. Вас ну, ви пішли високо, вас там багато, ви не
Я за то й говорю, стаємо нижче,
Та ми атакуємо, блядь.
можете
Ми атакуємо, ми получаємо контр, чудак просто йому вперед.
Та ви ніхуя не атакуєте.
Ні,
Розіграли, Андрій, блядь, чого ви кричите? Вони м'яч розіграли і просто в'їбали.
Вони розіграли його. Так що, так питання до защити, чого, блядь,
То в нас тоді це, тоді яке це, тоді в нас план який, сидіти на свої чи, бля, пресинувати, пацани, ви поділіться вже.
Ні, так ви пресингуйте, ми, блядь,
Так до ігри що було? Що ми говорили? Сідаємо на свої, сидимо. Тепер гол забили, ви кажете, що ви не пресингували, бля. Пацани,
Давай, давай, що ти?
Я казав,
ви, блядь, определіться, як Ми так граємо, або так нам.
Все, давай заспокоїмось, все, давай. Все, заспокоїмось.
Потримайте м'яч.
Хватить розмов, блядь, тих криків нахуй, блядь. Ще, блядь, кричимо нахуй.
Так ви цілу ігру кричали. Але то я не бачу, щоб всі, ну, до Кості нема питань бореться, блядь, Славік, Курташ, блядь. Ну, але Макс має додати, Макс, ти маєш зараз взяти ігру в свої руки, блядь, і забити той гол, і ми маємо виграти, розумієш? Ти маєш тут, блядь, ну, ти маєш з поля зійти, блядь.
Та навіть не спотів, блядь.
Ні, та не за то мова. Ти маєш зійти з поля, блядь, ну, типа,
Помагай назад, дивись, там катола підключається постійно, блядь. Помагай, так само ти, Шус, блядь. Блядь, нас атакують, ви, блядь, стоїте дивитесь, нахуй.
Токер вже буде мати відосик, що він зробив сейф. Камера стояла в тому куті. Молодець, воротар, молодець.
Буде гол?
Буде гриб. Є! Гол! Та гарна подача, сука. Боба! Заміна суддя!
Він, блядь, він набігав, блядь, 18 кілометрів нахуй, блядь, а толку ноль нахуй, блядь, пиздец.
Ну, що там зробиш з ним? Дивись, як там Бурчин зіграв.
Ні, та я розумію, але він, ти розумієш, що так дуже просто це робиш, просто капець.
Алло!
Ззаді непонятно і так.
Бент, блядь, просрав.
Та ні, то не то, що... Відійшов, реф!
Є! Йобаний орест.
Давай, давай, давай!
Виходь, король, виходь, всі нахуй! Всі нахуй! Що, сюди?
Дай хай лізе!
Як не бачиш, я
А чому?
Погано, печально. Не знаю, що не виходить. Поки що так.
Серий, що скажеш по грі?
Що перебігали, що перебігали, що сказати? Перебігали, малі пацани по 20 років.
Я в 18:00 закрив магазин, 18:08 був тут.
18:10 вийшов, блядь.
18:10 вийшов. Я розтирався ще в магазині, як працював.
Я його цей.
Слабо дуже.
Чому?
А як взагалі гри не було? Збора нині сильніше було і заслужено перемогла. Не знаю, що нам не вистачає цього сезону, але як є, так є. А так.
В емоційному стані треба щось струсити команду. Я не знаю, що треба зробити, щоб побухати, ви, блядь, бухаєте, треба чи не треба.
Побухати сильно.
От почали по-новому грати, та як колись.
Ну, наприклад, команду Буковель всю разом звозити.
Ні, то треба.
Типа би емоції отримали. А що?
Тому що сьогодні ні гри, ні результату. Якщо перший матч зі зборою хоча б у нас гра була, то в цьому матчі не було ні гри, ні результату. Збора от на 100% заслужено виграв. Три виходи в один в один вони забили, блядь, і все через центр захисту. Два гола. А в цьому, що ми створили? Ні одного моменту.
І все.
Ні одного моменту. Навіс, кутовий гол. Все, в нападі ні одного моменту. Кидаємо на нашого нападника, він один з трьома. Що, блядь, він що нахуй? Ліонель Мессі чи Бабангіда? Що?
Чи Федишин Назар?
Тому по факту ми сьогодні, так як ми виглядаємо на своєму законному передостатньому місці в чемпіонаті, і не знати, що ми будемо в Лізі чемпіонів. Але вірте в Мостище, тому що Мостище то є там що? Сильні духом, незламні на полі.